Коко знижки травня на Новопасит п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Усе на користь Зе Ес У. Маєш дві автівки, поділись з військовими. Ба більше, такий принцип стосується й іншого майна громадян, зокрема житла. У Міноборони роз'яснили алгоритм мобілізації авто для потреб Зе Ес У. Гучну заяву зробили і юристи щодо конфіскації майна у громадян під час воєнного стану в країні. Що, коли і скільки військові можуть позичити в українців на потреби армії, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У мобілізаційному законі, який набув чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, передбачена норма, яка дозволяє вилучення транспортних засобів на користь Зе Ес У. Однак вилучатимуть не всі машини і не у всіх, тобто є окремі категорії власників і транспорту, яких може торкнутися мобілізація авто. Окрім органів влади, цей обов'язок поширюється на підприємства і установи, зокрема на залізницю, порти, аеропорти, нафтобази, автозаправні станції дорожнього господарства та інші підприємства, які забезпечують експлуатацію транспорту, а також на громадян. Однак у Раді запевнили, що дев'яносто відсотків українців точно не варто перейматися щодо цих норм. Масово забирати легкові авто у пересічних людей не будуть, пояснював раніше і представник Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський.
Якщо є більш ніж один транспортний засіб, якщо вони можуть потенційно бути пристосовані до виконання завдань сектору безпеки і оборони, то вони можуть бути вилучені. Але йдеться винятково про специфічні транспортні засоби, тобто легковий автомобіль звичайний точно не потрібен для Збройних сил.
Для Зе Ес У більше знадобляться вантажівки, спеціальна техніка, позашляховики. Водночас остаточного переліку поки не існує, бо у законі прописані лише транспортні засоби, без уточнень, які саме. Список необхідних авто формують Зе Ес У, після цього в областях формують мобілізаційне замовлення. Також відомо, що мобілізовані транспортні засоби буде заборонено продавати, перереєстровувати, відправляти за межі України чи навіть в іншу область. В свою чергу у Міноборони розповіли, як працюватиме мобілізація авто. Вилучати можуть лише транспорт, який підходить для військових потреб у власників двох і більше транспортних засобів. Детально про це розповів речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Він додав, що це також можуть бути трактори, самохідні, сільськогосподарські, дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка.
Військово-транспортний обов'язок установлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними, і технікою.
Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка.
Не можна забрати авто у людини, для якої водіння – це основне джерело доходу, у людини з інвалідністю першої чи другої групи та батьків дитини з такою інвалідністю. Рішення про вилучення має видати місцева держадміністрація. Забрати авто можуть представники Т Ц К, С Б У, розвідувальних органів. Має бути складено акт прийому передачі.
Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, Центральним управлінням або регіональними органами С Б У, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями.
Транспорт повинні повернути протягом тридцяти днів після оголошення демобілізації. Також зазначається, що повернення після оголошення демобілізації здійснюється на підставі актів прийому передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби.
Приймання передачі транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюються на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом тридцяти календарних днів з моменту оголошення демобілізації.
Примітно, що попри слова влади, що ймовірність вилучення саме легкових авто доволі низька, серед вже пересічних українців значно зріс запит про перереєстрацію авто, зокрема через Дію. Громадяни все більше почали переоформлювати авто на інших членів сім'ї або навіть дарувати свої машини. За весь березень дві тисячі двадцять четвертого року перереєстрували понад сімдесят чотири тисячі авто, а з початку квітня більше ста одинадцяти тисяч. У п'ять разів збільшилась кількість перереєстрацій за договором дарування. Відповідну статистику можна подивитися на сторінці головного сервісного центру Ем Ве Ес. У новому законі також прописані обмеження щодо осіб, які ухиляються від мобілізації. Зокрема, їх позбавлятимуть права керування транспортними засобами. Щоправда, тут є винятки. Обмежувати не будуть у двох випадках, якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела доходу, під цю категорію підпадають усі водії, які працюють на підприємства або організації, ФОПи, таксисти, та якщо особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на його утриманні особи з інвалідністю першої другої групи або дитини з інвалідністю. Мобілізація авто стосуватиметься і нардепів, а у головних робітників Верховної Ради автопарк дай Боже. Закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію прямо не забороняє забирати авто у можновладців. Інші нормативно-правові акти, що регулюють статус та діяльність народних депутатів, також не містять норм, які б забороняли мобілізацію їхніх автівок. Таку думку висловила виданню «Телеграф» адвокат Тетяна Книж. Норма про те, що депутати не підлягають мобілізації, не поширюється на іншу статтю щодо військово-транспортного обов'язку, коли можуть мобілізувати транспортний засіб. І це стосується в тому числі народних депутатів, якщо у них є на праві власності транспортні засоби у кількості більше одного. У законі чітко визначили, якщо у громадянина є лише один транспортний засіб, то він не підлягає мобілізації, а якщо декілька, транспортний засіб можуть мобілізувати. І немає прямої норми, яка забороняла б мобілізувати транспортний засіб саме у народних депутатів. Тому у них так само можуть мобілізувати транспортні засоби. Немає прямої заборони взагалі. Адвокат пояснює, що у законі про мобілізацію використовується слово «громадяни», коли говорять про тих, у кого можуть мобілізувати авто. Тому народні обранці підпадають під дію цієї норми попри недоторканність. У законі про мобілізацію чітко останнім пунктом визначено громадяни. Народний депутат у нас хто? Громадянин України, тому на нього в цьому випадку розповсюджуються такі ж права і обов'язки, як для кожного громадянина України. А тепер перейдемо до автопарку нардепів. Як ви вже здогадуєтесь, він досить великий і різноманітний. За документами народні обранці їздять на машинах дружин, матерів, братів або на орендованих. Але все ж є і ті, хто офіційно має кілька автівок, які стовідсотково підійдуть українській армії. Журналісти видання «Телеграф» назбирали кілька десятків прізвищ таких автобаронів. Наприклад, нардеп від групи «За майбутнє» Богдан Торохтій має позашляховик «Нісан», кросовер Volkswagen Tiguan та мінівен. Ці автівки точно би зацікавили З С У. Геннадій Вацак, група «Довіра», має чотири мікроавтобуси Mercedes-Benz Sprinter, оформлених на нього особисто. Олексій Кучеренко з фракції «Батьківщина» також має чотири машини, з яких дві позашляховики Toyota Land Cruiser дві тисячі тринадцятого року та Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі сьомого. Миколаївський нардеп Артем Чорноморов зі «Слуги народу» має дві автівки, серед яких популярний позашляховик Lexus ер ікс триста п'ятдесят дві тисячі шостого року. І цей список можна продовжувати і продовжувати. Непоганий автопарк для військових міг би бути. Крім того, у ЗМІ та телеграм-каналах обговорюють ще один момент. Під час війни можуть примусово вилучити майно для потреб Збройних сил. Це стосується, зокрема, і житла. Втім, як розповів адвокат Ростислав Кравець у коментарі сайту T S N ua, вона існувала і раніше.
Що стосується вилучення майна як рухомого, так і нерухомого у підприємстві, в тому числі громадян України, ця норма існувала раніше. Вона перейшла в українське законодавство ще з радянських часів. Зараз на це звернули увагу, звичайно, з огляду на такі втручання в права громадян.
Таке рішення може ухвалити місцева військова адміністрація. Це передбачено законом України про правовий режим воєнного стану щодо вилучення майна державного, комунального, приватних підприємств, організацій, а також громадян України для потреб Збройних сил України.
Для цього існують відповідні розроблені порядки. Як я сказав, це не вчора з'явилося, не з новим законом про мобілізацію, а було і раніше. Ще дві тисячі чотирнадцятого року це питання також підіймалося і викликало великий суспільний резонанс.
За словами адвоката, якщо йдеться про державне і комунальне майно, то воно вилучається без будь-яких компенсацій. З приватним є певні процедури та нюанси.
Що стосується майна приватних підприємств, приватних осіб, воно вилучається виключно при наданні відповідних компенсацій. Тут є два моменти. Компенсація може бути надана або одразу, тобто попередньо, у разі наявності коштів, що в наших умовах найменш ймовірно, або протягом трьох років з моменту закінчення воєнного стану рівними частинами.
Водночас на момент вилучення майна має бути здійснена його оцінка. Таким чином особа може отримати відповідну компенсацію. Вилучити майно можуть у будь-кого у будь-якому регіоні України.
Але, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що для цього повинні бути якісь об'єктивні підстави. Я не виключаю, що можуть бути певні зловживання з цього приводу. Однак для цього в нас повинні працювати відповідні правоохоронні органи, в тому числі військова служба правопорядку, яка також за цим слідкує, Державне бюро розслідувань і Служба безпеки України, щоб відповідних зловживань не було.
У разі, якщо особа відмовляється добровільно віддавати майно, тоді ця ситуація може перейти в судову площину.
Якщо особа вважає, що це зроблено неправомірно, що підстав для цього немає, вона буде вважати, що її права порушуються, тоді вона може вирішити не виконувати відповідне розпорядження, а далі вже військовій адміністрації доведеться звертатися до суду щодо усунення перешкод користування майном і далі вже виконувати це рішення в порядку, передбаченому законом.
Ба більше, адвокат каже, що під час повномасштабної війни вже були випадки, коли у людей вилучали майно на користь Зе Ес У.
Найбільш відомі випадки, коли держава вирішила вилучити майно, наприклад, передати Міністерству оборони завод «КрАЗ». Ще по декільком заводам було рішення Ради національної безпеки та оборони. Що стосується майна приватних осіб, до нас, до адвокатського об'єднання, зверталися люди, але там все ж таки врегулювали це питання. Намагалися транспортної компанії забрати автомобілі і залишити їх без засобів для виробництва. Певним чином, без всілякої корупції, ми знайшли вихід із ситуації. Компанія придбала відповідний вантажний автомобіль, відремонтувала його і передала для потреб Зе Ес У, а тягачі, якими користується компанія, залишилися в неї.
А що думаєте ви про мобілізацію авто та майна в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.